Це все мій брат Михайло. Це теж все він. А це ось я і мій брат. То, що ми з ним ось на набережній фотографувалися. Йому було 21 рік. Він працював в київському метрополітені слюсаром. Він тільки закінчив навчання. Також він ще додатково займався рекламним бізнесом. Відкрив свою як рекламну фірму, ФОП в нього ж, ну, його був от по рекламі. Їздив, брав багато проєктів. Ось, і в зв'язку з тим, що в нього був, ну, як це, свій рекламний бізнес, він вирішив придбати машину. Він здав на права 18 десь лютого ми придбали машину в кредит. Кредит, звісно, оформили на мене, так як йому не було 23 років, не давали кредит йому на авто. Познайомився з дівчиною Оленою, яка проживає в місті Гостомель Київської області. І, ну, так, спілкувалися і переїхав, ну, так, частично до неї. 24 лютого спілкувалися з Мішею. Він казав, що він їде з Києва туди, в Гостомель. Каже, що великі пробки на дорогах, що всі виїжджають. Казав, що вночі бачив, як там вертольоти, може, літали, шум в Гостомелі. І потім 25-го зранку ми ще з ним балакали. Він сказав, що вони виїжджають, що вони їдуть в сторону Немішаєва. І, ну, ми сказали, що ми тут, а що у нас там теж, що, кажу, що танк, що прорвався. От, і він потім сказав, що його останні слова сказав, були, що збирайте речі, через час я за вами, через час-півтора я за вами заїду. І все. І на цьому зв'язок з ним обірвався. А він, ну, на смс-ку Вайбер вже не читав, на дзвінки вже не відповідав після 11. Ну, прийшов цей час-півтори, вже ми йому дзвонимо, де він, що вони, на дзвінки вже не відповідав. Ну, діло, що вони живі, що вони десь ховаються, що можливо, десь виїхали, що немає просто зв'язку з ними, що, можливо, батарея сіла, або десь, що немає десь зв'язку. Я нічого не їла, я, ну, бачиш, так чуть-чуть там води пила. Ну, таке, ну, наче як серцем щось відчувала, що щось не те, щось сталося.
Пока тихо, пока нет обстрелов, мы решили выбраться на дорогу, где обстреливали, посмотреть.
До 1 березня ми, ну, нічого про них не знали. Місцевий житель Сергій побачив один автомобіль. Він зняв відео, що там знаходилися двоє молодих людей, які вже були всі в крові, без ознак життя. От у Олени, у дівчини Михайлівни, ну, не видно було, які там були поранені, просто вона була вся в крові. Вони так, як вони їхали в машині, то вони були пристібнуті. Отак вони залишилися, що пристібнуті. А у брата видно кульове поранення в шию.
Там видно, що це кульове поранення. Ось і видно на відео, що машина обстріляна. Бардачки там, можливо, були документи. По цим документам там позвонив в страхову компанію, там передали вже сюди, щоб родичам не могли повірити, що нема мого брата, і Альона з ним разом загинули в машині. Зі слів очевидців, які там проживають в місті Гостомелі, а ось вони нам розказували, що їхала колона машин, що багато машин виїжджали саме з місця Гостомеля, ось і вони попали під обстріл, що там наче висадився десант. І тепер машина дуже пострадала так, що вона не підлягає ремонту. Там все обстріляно.
1 березня на цьому місці стояла автівка. Ми побачили цю автівку, і мій чоловік спустився звідси, ну, був сніг, і він спустився, відкрив двері і, ну, щоб побачити, чи є хтось всередині. А всередині були люди, але люди вже на той момент були неживі. Їх було двоє.
Их обстреляли?
Девочка и мальчик. Мальчик за рулем, да, молодые, вообще совсем молодые, им 20 до 20. Там есть посвідчення.
І побачили, як їде швидка. Ми її зупинили і запиталися, чи не забирають вони тіла. Вони сказали, так, ми саме забираємо тіла. Кажемо, пішли, бо там є ще два тіла. Він питає, цивільні, цивільні. Водій вийшов, і вийшли троє чоловіків, і разом з моїм чоловіком вони спустились, відкрили дверцята, витягли два тіла і загрузили їх в швидку. Поки чоловік їх витягав, я дивилась і плакала весь цей час.
Ми, коли дзвонили в моргі, нам дали телеграм-канал «Загиблі Буча». Перед Паскою, 23 квітня, я в телеграм-каналі зайшла і побачила, що в обласній лікарні міста Києва знаходиться тіло, там фотографія була, одежа мого брата. Ну, я по фотографії побачила, що мій брат. Ми вже поховали брата, можливо, десь через тиждень. Мені пишуть Ольга, вона працює в слідчому управлінні, та що в Києві. Вона мені вайбер скинула, що це ви шукали дівчину? Кажу, що да, ну, що молоду дівчину, 22 роки. Вона каже, що у нас є одна, що не опознана, при них не було документів. Вона мені скинула фотографію, що да, там, ну, її одежа, там трохи лице майже не видно.
Ось і вже я позвонила брату Рома. Вони також не знали, що вони загинули. Вони думали, що вони десь в Києві, що десь ховаються, щоб не було з ними зв'язку.
Єдина версія, яка в мене є, це те, що ці люди їхали тут саме в той час і в той момент, коли в лісі були гвардійці російського СОБРа з Кемерово. Ну, бо там ми бачили ящики, на яких було написано «СОБР Кемерово». Люди 25 лютого вони знімали, як собрівці ходять отам по лісу, як вони щось пристрілюються, ходять зі зброєю, розмовляють, заматують собі ноги срібним скотчем. Потім вони почали виганяти людей з таунхаусів, почали займати їхні таунхауси. І от після цього отут з'явилась ця купа розстріляних автівок.
Він їй зробив пропозицію, ну, щоб одружитися, він тоді їй купив колечко. А ось, і вони, кстати, на мамине день народження 3 березня хотіли розписатися. Він її дуже любив, вона його теж, бо ну, так, завжди все йому і дзвонила, і переживала, ну, за нього завжди так. Я, ну, досі не можу знати, на що там обстрілювати мирні будинки, і так само, ну, тут теж обстрілювати людей, те, що виїжджали з машин, те, що вони зробили з цими людьми, так само їх тільки знищити. Щоб вони, можливо, щоб вони так само вже страдали, як ми все знали.